Як я можу до вас звертатися?
Мене звати СКВІРТОСЛАВ.
Ще раз?
Мене звати СКВІРТОСЛАВ. Алло. Алло.
Віртослав?
Да, СКВІРТОСЛАВ. Алло.
Да, я вас чую.
А чого ви мовчите?
Я телефоную з приводу кредиту, який вона брала.
Ага. Хто? Ви що, плачете чи що? Щось у вас голос такий? Вас обідив хтось? Алло. Зберіться.
Ні, мене ніхто не обідив. Ви передасте інформацію, що триденний термін, в неї є борг, і вона в триденний термін має його оплатити. І скажіть, будь ласка, її номер телефона, СКВІРТОСЛАВ, будь ласка, скажіть номер телефона вашої родички, щоб я могла їй особисто телефонувати.
Так.
Ви можете надати її номер?
Це її номер, поняли? Це її номер, просто вона зараз в магазин пішла, поняли? Вона по лаваш пішла, я шаурму буду делать. У нас тут сімейний праздник, поняли? Мені сьогодні день народження, і це вона пішла по шаурму, якраз торт забере. Мене сьогодні поздравлять будуть, мені там торт випекли класний. СКВІРТОСЛАВ написали, з днем народження. Сьогодні празднувати будемо.
Угу. А скажіть, будь ласка, а чому Юлія Васильівна не оплачує кредит?
Кредит, а вона що, кредит якийсь там є? Я перший раз чую оце. Алло.
Ну, передайте їй, що в триденний термін вона має погасити борг.
Кого? А, борг, чую, я думав, вже людину якусь вона должна погасити, я поняв.
Якщо вона його
Да, я передам, конечно, вона зараз. Та вона, в принципі, ось через хвилин 20 підійде.
Якщо вона не погасить борг, то її справа перейде до юридичного відділу, а там вже буде сума більша і...
І що? Алло?
Да, я чую. Передасте їй, що вона має оплатити борг. Якщо вона його не оплатить, то він перейде до юридичного відділу.
Ага, добре. Я вибачаюся, щось, у вас щось таке, а можна ще секунду вашого времени?
Гарного дня вам.
У вас щось, ну, такий голос, ви чуть-чуть розтеряна. Ви, наверно, пару днів тільки устроїлись, працюєте тільки це недавно, да?
Так, ви все правильно зрозуміли.
А, ну не переживайте, я ж нормально спілкуюсь. СКВІРТОСЛАВ завжди любить дівчат, і я ніколи не хамлю. Да, я обов'язково передам їй.
До побачення, гарного дня вам.